Ідемо гулять? Пішли. Пішли, погуляємо. І що ти хочеш мені сказати?
I'm ready.
До чого це?
I'm ready to see beautiful place, beautiful waterfall.
А як твою подругу звуть?
Anna.
Щось вона не може знайти. <laughs> Нормально.
Let's go.
На благословіння цьому місцю. Ну, вже у нас нема зв'язку, ми по офлайн їдемо, якщо що.
Вау.
Тому, ну що ми зробимо? Поїхали. Ні, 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 ні. Це
А ще довго їхати, як гадаєш?
40 хвилин.
О, вау.
Треба було по платній дорогі їхати. Знаєш, я думав, таке тільки в фільмах буває.
Да, фільми і в нашому житті.
А це ми по якійсь канаві, по якій вода стікає, їдемо, чи що?
Не знаю. А що тут мабуть, там ще залишали? Напевно, бенз як монстр закінчиться.
Боже, ми просто по джунглям мапі. Котик, ми 7 років разом. Нам сюди?
Вон таке от думала.
Десь поворот цікавий. О, нормально тут.
О, вау! Слава Богу! Ось можеш, будь ласка, з'їсти, да і все. Ну ти ж чоловік, тобі треба трохи більше, ніж мені.
Та тут. Ну, та я знаю. Ну ти можеш оце хоча б м'яска з'їсти? З риском.
Ні, не хочу.
На, я взяв вже.
Я не хочу. А вдруг я потім буду хезать, як не в себе. Воно мені треба?
З'їж. Та ти, та пусть, ну будь ласка.
Сам їж. Ну, будь ласка, покажи, як треба.
Я не буду, та я не буду, все, на.
<laughs>
Тобі щас відео, знаєш, зіпсую. Ось і настав той час. Я тебе дуже сильно люблю. Ти піднімала зі мною на гору вулкана на 1000 метрів. Ти пірнала зі мною на 20 метрів кулами мішаних по всяким істотам. Ти була зі мною і в горі, і в радості. Я тебе дуже сильно люблю. Ти моя сім'я, ти мій найкращий друг. І я не бачу перешкод, щоб нам бути разом. Ще в мене є такий презентчик. Це символічно, тому що це кільце зробив я, зробив його ще в Китаї, тому це така невеличка згадка про те, що де ми з тобою зустрілися. Я конвертував свою любов в це кільце. Воно не супер дороге, не супер гарне, але воно від чистого серця. Так що, ти будеш моєю дружиною?
А на яку буду?
Будеш? Давай пальчик.
А на яку руку? Я не знаю, напевно, на ліву, але я не впевнена, що тут.
Певно. О, він... Чому ти відразу ржеш? Як навіщо?
Тому що я не впевнена була, що це правда, думаю, може, якийсь жарт.
Ти мене збила, я хотів на серйозних щах це зробити, але не вийшло. Я тебе люблю.
Ні, ну тепер, якщо відео вийшло погано, то треба ще раз зняти.
Так. А там вообще спину знімала, да?
Я ж не знала, що це треба, а може ще не на цю руку, я не знаю, на яку руку вдягати.
Ой, <laughs> тобі не подобається таке? Там йде Рома, вони за нами втікають. Якщо що, да? А та буде.
Понятно? Пусть, поклади палку.
Я не буду класти палку.
В цьому лісі нельзя з палкою ходити.
Чому?
Ну, бо це, ну, до чого тут палка?
Ну я її підкину, ну якщо що, нову візьму.
Думаєш?
Нема води.
Вони там щось, ну, вони вже щось тут <laughs> достали і їдять.
Серйозно? Достали щось?
Ага.
А що вони могли достати?
Не знаю, ну вже з'їли.
5 років тому ми вже були в Убуді, в лісі мавп, і це було дуже класно, але тоді він був такий маленький. А зараз, мені здається, він так розрісся, став таким великим, вхід став інакший. Цікавий experience. Мені подобалось тоді, сподобалось і зараз. Але, до речі, 5 років тому мені здається, що мавпи були якісь більш агресивні, а зараз наче добріші. Подобрішали за 5 років.
І що ти, веганша, як тобі?
Смачно.
А ми навіть не зняли їжу.
Ми були голодні.
Смачно тобі було?
Так, тільки я хотіла такий тост.
А вийшло 6 масеньких.
Авокадо. Не хочу ще масі, хочу один здоровий. Пішли.
Така красива і така противна.
Пішли їсти морозиво чи щось таке.
Куштували ми вперше цю булочку на пару, цю балійську. Ось як вона називається, бо я не пам'ятаю. Відрізняється від китайської баудзи. А тісто наче рисове теж, але якесь воно як недоготоване. Це з куркою. Доволі непогано. За 3000, до речі.
Дешево.
Угу.